Вітаю! З вами ситуаційний центр міста Вінниця і я, Наталія Гайовик. За даними Державної служби надзвичайних ситуацій, двадцять шостого грудня о двадцятій нуль п'ять до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про пожежу на проїзді Врожайному. Прибувши на місце події, надзвичайники встановили, що вогнем охоплено будинок на площі сто п'ятдесят квадратних метрів. Завдяки оперативним та злагодженим діям рятувальників вдалося запобігти поширенню полум'я на поруч розташовані будівлі. О двадцять першій нуль сім пожежу локалізовано, а о двадцять першій сорок три ліквідовано. Імовірна причина загоряння – коротке замикання електромережі. До боротьби із вогнем від Де Ес Ен Ес залучалося двадцять два чоловіки особового складу та п'ять спецавтомобілів. За допомогою камер відеонагляду було зафіксовано дорожньо-транспортну пригоду, яка трапилася на розі Хмельницького шосе та вулиці Трамвайної. Аварія трапилася двадцять шостого грудня о дванадцятій нуль шість. Водій автомобіля «Mazda», виїжджаючи із другорядної дороги на головну, не надав перевагу у русі легковику такої ж марки. Від удару обидві машини зазнали пошкоджень, на щастя, ніхто не постраждав. Патрульні поліцейські, які прибули до місця зіткнення, склали на водія чорного легковика протокол за вчинення Де Те Пе. Також двадцять шостого грудня о чотирнадцятій сорок трапилася автопригода на вулиці Пирогова. Водій автомобіля ВАЗ не врахував дорожньої обстановки, не дотримався безпечної швидкості руху та дистанції і зіткнувся із автомобілем «Рено». На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Під час спілкування із водієм ВАЗу інспектори помітили у нього ознаки алкогольного сп'яніння. Громадянину запропонували пройти перевірку за допомогою драгеру, і спецприлад показав одну цілу тридцять чотири сотих проміли алкоголю. У результаті на горе водія складено два адміністративні протоколи за статтями сто двадцять чотири та сто тридцять. Близько двадцятої години камери ситуаційного центру зафільмували Де Те Пе на вулиці Данила Нечая. Там водій автомобіля «Nissan» не зайняв крайнє ліве положення перед виконанням повороту ліворуч, внаслідок чого відбулося зіткнення із автомобілем «Лада». Обидві автівки отримали механічні пошкодження, тож учасники аварії викликали до місця події патрульних. Охоронці порядку з'ясували усі деталі цієї аварії та склали на кермувальника «Нісану» протокол за статтею сто двадцять чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Вчора на вулиці Келецькій трапилась страшна дорожньо-транспортна пригода. Позашляховик збив дітей. По інформації слідства, близько сімнадцятої години водій автомобіля «Лексус», сорокарічний житель Вінницького району, допустив наїзд на двох підлітків, які переходили дорогу по нерегульованому пішохідному переходу. Потерпілих віком тринадцяти та чотирнадцяти років госпіталізовано до Вінницької обласної дитячої клінічної лікарні. Водій освідуваний, він тверезий. Його авто поміщено на арешт-майданчик. За цим фактом слідство розпочало кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України. Наразі це усі новини, а ми не втомлюємось нагадувати, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру нуль шістдесят сім чотири сто два сто один. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.